Згідно плану навчально-бойової підготовки на дві тисячі тринадцятий рік, окремий батальйон морської піхоти на Чорноморському тренувальному центрі відпрацював групові вправи з офіцерами щодо організації проведення безпосередньо управління пошуково-ударними, розвідувальними та охоронними діями. Тему продовжить наш спеціальний кореспондент Павло Парфінюк.
Згідно задуму, військовослужбовці відпрацювали завдання у кілька етапів. До них залучалися як управління батальйону, так і командири підрозділів. В умовах, максимально наближених до бойових, офіцери батальйону відпрацювали низку ввідних завдань: заняття з тактичної підготовки, ведення вогню, управління зв'язком з Б Т Р та прийняття рішення у складних тактичних умовах. За діями морських піхотинців спостерігав заступник командувача Військово-морських сил України з берегової оборони, начальник Центру військ берегової оборони полковник Ігор Воронченко.
Групова вправа відпрацьовувала з елемента командно-штабного навчання, як ви бачите, на місцевості і з позначенням сил. В цілому, за попередніми оцінками, я вважаю, що мета цього, цього заходу була досягнена. Штаб батальйону діяв впевнено, і командир батальйону прийняв все ж таки доцільне рішення щодо проведення цих дій.
За легендою навчання, незначне незаконно озброєне угрупування, яке діяло в центральній частині Криму, вийшло із району блокування. Терористам вдалося проникнути на військовий об'єкт. Завдання для офіцерів морської піхоти – оточити та знищити.
Під час проведення групової вправи вдосконалювались навички офіцера штабу батальйону, командирів підрозділів під час управління підрозділами та відпрацю... виконання своїх функціональних обов'язків під час ведення бою. В цілому офіцери батальйону справились з поставленим завданням.
Офіцери морської піхоти завдання виконали. Попереду на чорні берети очікують оцінки експертів НАТО. В липні плануються чергові міжнародні навчання «Сі Бриз дві тисячі тринадцять». Спільні навчання українців і американців «Сі Бриз» традиційно збирають кращих бійців двох країн. Ось і зараз до навчань місяць, а морпіхи України давно готові до сертифікації НАТО. Наприклад, на Чорноморському тренувальному центрі морської піхоти вже відпрацьовано вогневу, тактичну та інженерну підготовку.